Якщо ви колись їхали з Тернополя в Скалат, то поблизу залізничного переїзду, поблизу великих бірок можете замітити, що на дорозі є ось такі от незрозумілі плями. Незрозумілі отакі от плями. І їх тут тисячі на тому відтинку від оцього лісу до цього, так? Е, Ви, мабуть, не здогадаєтеся, що то таке, то я вам відповім. Одного разу після дощу я їхав і я бачив, як тисячі і тисячі равликів пробували з того і сторони перебратися на тамту сторону дороги. Навіщо їм це треба було, незрозуміло, але тут їх просто тисячі. Тут більше, ніж сотні. Тут їх тисячі. Вон звідти і туди. Такі на плями полишалися.